Привіт! З 28 січня починається trade-in, і буде він тривати до 4 лютого. Що таке trade-in? Це коли ти можеш здати стару техніку і отримати знижку на нову. Список техніки ви можете бачити на екрані, плюс я залишу ще посилання під відео. Перед початком відео хотів би вас попросити протиснути вподобайку, напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви танк хотіли отримати в trade-in. Завдяки вашим вподобайкам і коментарям ви допомагаєте розвивати україномовний контент. Полетіли! Я вам в цьому відео хотів би показати топ-5 машин з цього списку, на які взагалі варто звернути увагу. Топ-5 машин, які будуть найкраще фармити і найкраще підійдуть для всіх гравців. Почнемо ми з того, я вам покажу, де взагалі знаходиться ця акція. Вам потрібно натиснути вкладку «Магазин», натиснути саму верхню позицію, яка має назву «Програма обміну», потім обрати техніку, яку ви хотіли б здати, наприклад, це Шкода Т-56. Ну, це такий собі вибір, це так вам просто чисто показує. Наприклад, ми хочемо міняти Шкоду, і нам подобається нова машина, яка має назву ТЛ-7. І оцю різницю доплачуємо і отримуємо нову машину. Додали сюди декілька нових машин, додали шостий рівень Пантерку, додали Тігра 131, Тога 2, сьомий рівень додали Йосиф 2 екранований Ісу 122С, восьмий рівень Крайслер К і Гуся додали, плюс Йоха 252 і Сома СМ. Їх періодично то прибирають, то додають. Це не прям ті новинки, яких ніколи не було. І додали дві дев'ятки. Це ТЛ-7, ПТшка, яка дуже повільна, з поганою стабою, взагалі не рекомендую цей апарат. І ВЗ-114, один з найгірших важких танків 9 рівня, саме преміум. Тому також взагалі не дивіться в їхню сторону, дивіться краще на вісімки. П'яте місце я віддав би з цього списку 50TP прототип. Це такий типовий польський тяжик, який має доволі непогані показники мобільності, доволі непогана броня, є КВНи, Альфа 440, пробиття ББшки 218, 1500 хп. Можна на ньому непогано потанкувати від бортика, має непогану броню, але, бачите, закидується під башту 170 мм. ВЛДшка 270, НЛДшка 190, тобто проти свого класу він буде доволі непоганим. Лоб башти 200 під 300, там 270-300 мм. Декілька є уязвимих точок на башті, це тобто одна скула, бачите, 197 мм, тобто 8 рівень вас буде туди шити, як тільки захоче. І плюс лючочок 150-160 мм. По обладнанню я б на нього би ставив це ХП, стаб і досуд. Спитайте мене, чому б не поставив би турбіну, тому що, в принципі, в танка цього максималка 35 мм її вистачає для рандому. Тобто ліпше поставити ХП, щоб ти довше жив, ніж ставити турбіну і все одно десь стояти в позиції онки. Наступний танк топ-4 це був би AMX M4. Чому я поставив на четверте місце? Тому що в нього є гарне пробиття 232 мм, плюс його нещодавно апали, йому апнули КД, стабу Тому апаратик, а й, по-моєму, якщо не помиляюсь, ми апнули ще швидкість вперед. У нього максималка 40 км на годину, це без турбіни, тобто ми можемо турбінку на нього не ставити. У нього непогана броня, можете побачити на Collision моделі, отака. Тобто, якщо наводитись на ВЛДшку 245 мм, якщо наводитись на скули по 300, НЛДшка 270, тобто взагалі не варік прокидувати йому в НЛД, тобто можна розводити противників. Плюс коси в нього, самі бачите, по 400 мм, башта доволі непогано танкує. Єдині такі погані місця — це лючок, само собою, 60 мм, може вас навіть сьомий рівень пробивати, кришка по 200 мм. Навіть щось танчик буде від бортика танкувати, але майте на увазі, що тут є отака скула, в яку все залітає, тому вам не треба танкувати на ньому від бортика, вам треба грати на ньому від самого корпусу. По обладнанню я б на нього ставив би це ХП, ставив би досилач і стабілізатор. Топ-3 я віддав би Т-103, це радянська ПТшка 8 рівня, яка продається також за бони. В чому плюс взагалі цієї ПТ? По-перше, вона має башту. Тобто ви можете повернутися спокійно і дати тичку. По-друге, в неї дуже високе пробиття базової ББшкою, а саме 258 мм, голда тут 307 мм, плюс максималочка 40 км на годину, можна на неї турбіну, в принципі, не ставити. Башта щось танкує. Що вам взагалі для фарму треба? Вам треба альфа, вам треба пробиття. В цій ПТшки все є. По броні дивіться. Весь корпус, в принципі, картонний, навіть немає на що дивитись. Башта тут непогана, по 270, 290 навіть міліметрів ми бачимо. Є така точка, як цицька, величенький лючок 60 мм, тобто туди можна легко закинути. А так, в принципі, броня непогана. По обладнанню я б на неї би ставив досилач, очевидно, ХП. І ставив би, можна турбіну поставити, якщо вам не вистачає 40, але, в принципі, її тут нормально. Або я поставив би краще отаку штуку, яка має назву ПМП, щоб я швидше крутився на місці і трошечки додати ці ПТшки стаби. Отак, апарат непоганий, рекомендую, для фарму буде те, що треба. Друге місце віддам все-таки SOMUA SM, це мій один з найулюбленіших танків для фарму. Чому саме так? Тому що в нього 5 снарядів, 232 пробиття ББшкою, 300 альфи, КДшка в районі 35 секунд, тобто для 8 рівня це непогано. Голда йому, в принципі, не потрібно, ви можете фармити собі в задоволення. Максималочка тут 37 км на годину, турбіну можна ставити, дивіться по своїх відчуттях. Скажете, що тут броні немає, а ніфіга, тут броня так і є, в якомусь корпусі щось може танкунути. 252 мм, якщо викручувати корпус, якщо дивитись прямо, ну да, тут броня така собі. Але я скажу вам, за своїми спостереженнями, за своїми боями, танк інколи все-таки танкує. В чому його така люта перевага? В тому, що ти можеш виїхати, отримати, наприклад, альфу 300 і дати в розмін 5 тичок по 300 альфи. Тобто доволі непогано. Барабани — це в цілому такі клас техніки, які грають від розміну ХП. Отак, ну танчик доволі непоганий, рекомендую. Так, по обладнанню я поставив би на цей танк ХП обов'язково, тому що це барабанчик.
Далі ставив би турбіну і ставив би стабілізатор. І топ-1 це все-таки об'єкт 703 варіант 2, радянська, так скажемо, класика. Має непогану динаміку, круту стабу, як для тяжа 8 рівня, і взагалі як для тяжа совкового. Пробиття під калібром 221 мм, голда 270, 1500 міцність, максималочка 38. Якщо дивитись коліжі модель, має доволі непогані показники броні: 270, 240 мм, 300 мм броні приведено, якщо дивитись вище, 300 плюс, 300 плюс, ВЛДшка тут по 220 мм, але якщо він стане десь за рельєфчик або трошки наїде на щось, то буде 270, а то й більше. НЛДшка тут 180 мм. Дуже класно танкує бортом, має фальш борта. Танчик універсальний, хороший, потанкувати, пофармить на ньому буде одне задоволення, тому ставлю його на перше місце. Яке обладнання ставив би на об'єкт 703 варіант 2? Це були б обов'язково ХП, обов'язково турбіна і обов'язково стабілізатор. Отак. Дякую за перегляд відео, бережіть себе і до наступного.